Давайте розпочнемо з візиту міністра оборони Китаю Лі Шанфу, як уже анонсовано, відвідає цього тижня Росію та Білорусь. А точніше, чотирнадцятого-дев'ятнадцятого серпня він буде і в Мінську, і в Москві. У Москві він буде брати участь у Московській конференції з міжнародної безпеки. Ну і, відповідно, буде зустрічатися з колегами із Російської Федерації, з Білорусі і там. Чого, по-вашому, слід чекати від китайців? І чи не є цей візит таким демонстративним і показовим з боку Пекіна на тлі, ну, непорозумінь, якихось, які виникають між Пекіном і Вашингтоном останнім часом, зокрема щодо технологій, які американці хочуть заборонити продавати китайцям?
Ну, ви знаєте, після е, зустрічі в Джеді, е, яку ініціювала Україна і е, дуже на високому рівні організувала Саудівська Аравія, е, одразу відбувся телефонний дзвінок міністра закордонних справ Китаю до свого колеги, е, значить, пана Лаврова, де він запевнив, що, значить, вони будуть продовжувати поглиблювати це своє партнерство без обмежень і таке інше. Таким чином, фактично, Китай показав, що незважаючи на спробу України створити певний майданчик, де можна буде обговорювати реальні, скажімо так, параметри можливого завершення війни і мирної угоди з Російською Федерацією, що Китай буде триматися Російської Федерації. І ви абсолютно праві, що на тлі, скажімо так, невдач з боку Сполучених Штатів встановити нормальні прагматичні відносини і зменшити рівень конфронтації між сторонами. Хочу нагадати, що після візиту Блінкена до Пекіну були певні позитивні сигнали, але найголовніше, не відновився діалог по лінії Міністерства оборони. От найголовніше, щоб уникнути можливих непорозумінь і показати, що ситуація нормалізується. От китайці не захотіли цього робити. Але з Росією, яка є молодшим партнером, яка все більше і більше збільшує свою, значить, залежність від китайської допомоги, вони показують таку прихильність, бо вони є, скажімо так, союзниками умовними проти Заходу, і, звичайно, тому вони будуть координувати свої зусилля. Хочу також нагадати, що буквально минулого чи позаминулого тижня біля Аляски спільно з китайськими військово-морськими силами росіяни приймали участь у спільних маневрах і таким чином загрожуючи в тому числі Сполученим Штатам в, в тому регіоні. Я вже не, не буду згадувати цього року і минулого року спільні навчання біля Тайваню, біля японських територіальних вод. Тобто це така бравада, показ, показ, показуха на те, що от у них є буцімто такий альянс міцний, і вони, ну, фактично є однодумцями щодо того, що відбувається в світі.
А як ви оцінюєте заяви української сторони про участь Лі Хуея, представника Китаю, саме от ви згадали про Саудівську Аравію у цих перемовинах, про те, що добре, що Китай долучився. Зрозуміло, що чим більше країн, які беруть участь в обговоренні формули миру Зеленського, це добре, але ну, чи, чи готовий, наприклад, той же Китай обговорювати не формулу миру Зеленського, а формулу поразки Росії? Бо ну, формула Зеленського, миру Зеленського – це, в принципі, формула поразки Росії, бо Росія за цією формулою має вийти з території України, і тоді будуть якісь мирні перемовини.
Ну, знаєте, так, можна і трактувати таким чином, але з іншого боку, це ж буде відновлення фактично дії міжнародного права. І е, це, звичайно, те, про що Китай постійно каже, оскільки він себе позиціонує передусім з глобальним півднем, що е, от вони справедливі, вони нікуди не втручалися, воєн не, не вели, хоча це абсолютно неправда. Якщо згадувати і В'єтнам, і Корею, і е, конфлікти з Радянським Союзом, ну то таке. Тобто пропаганда в тоталітарних, авторитарних режимах, вона діє однаково. Ми завжди захищалися і ми стримаємося міжнародного права. Ось, але за великим рахунком, звичайно, він не може, я маю на увазі, Китай не може дозволити собі, щоб Росія таким чином, як ми вважаємо, програла. Щоб вся е, територія України була звільнена від е, незаконної окупації, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Оскільки це, звичайно, послабить його молодшого союзника Путіна, я маю на увазі, ви якраз Сі Цзіньпіня показуєте, і це означатиме, що менше потужні позиції у власне у Сі Цзіньпіня по відношенню до Тайваню будуть. Тобто вони не зацікавлені в тому, що Росія була, зазнала поразки, оскільки це означатиме, що Захід об'єднався і його зусилля принесли такі результати. Таким чином це буде мотивувати не лише Захід, але й інші країни для того, щоб об'єднуватися і відстоювати певні інтереси. Якщо ми кажемо про Індо-Тихоокеанський регіон, це і четвірка, де є Сполучені Штати, Японія, Австралія. Звичайно, що це і те партнерство, яке є між Сполученими Штатами і Японією, Південною Кореєю, я вже не кажу про посилення Тайваню. Тому, звичайно, що китайцям не подобаються такі речі, вони хотіли би, щоб якщо Україна не програла повністю, ну, на даний етап, то уж точно, щоб, скажімо так, Росія залишилася з частиною українських територій. Вони не будуть казати, що вони приймаються. Да? Вони ж, в принципі, в документі, який був оприлюднений двадцять четвертого лютого цього року, політична позиція Китаю щодо врегулювання кризи в Україні. Вони почали з поваги до територіальної цілісності і суверенітету, але, знаєте, за, просто заявити такий принцип без вимоги того, щоб країна-агресор, якою вони, до речі, Росію не вважають, вивела свої війська з усієї міжнародно визнаної території України. Якщо цих пунктів немає, то це просто залишається простою такою пустою фразою. Так що китайці не зацікавлені в тому, щоб конфлікт в Україні був розв'язаний у відповідності до міжнародного права, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність.
Ще один партнер Росії, Польща, упродовж останніх кількох тижнів гриміла зброєю біля польського кордону, і Лукашенко сказав про те, що доручив прем'єр-міністру Білорусі переговорити з польським колегою і відновити е, діалог, тому що цей діалог було перервано, тому що е, Білорусь проводила військові навчання біля Сувальського коридору, гриміла зброя на кордоні з Литвою і з Польщею. Що сказав е, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, почуємо.
Поручил премьер-министру связаться с ними, что если они хотят, давайте разговаривать, давайте налаживать отношения. Мы соседи, а соседи не выбирают, они от Бога. Но у них пятнадцатого октября, как известно, основные парламентские выборы. И это парламентская республика. И, конечно, им надо сейчас нагнетать, нагнетать обстановку для того, чтобы показать, что они правильно вооружали страну и перевооружали. Поэтому до пятнадцатого октября вряд ли они пойдут на какие-то существенные изменения, выгодные им и нам. Они многое требуют от нас и просят, но мы на это пойти не можем, потому что противоречит нашим интересам.
У попередньому слові я обмовився, партнер Росії не Польща, а партнер Росії Білорусь. Мається на увазі, що білоруси дуже активно качали цю тему. По-вашому, пане Олександре, чи наважиться Білорусь і Росія на якусь коротку війну з країнами НАТО для того, аби потім сісти за стіл перемовин і про щось домовлятися, про, про якийсь мир, про якусь геополітику, про якісь кордони, про якісь нові червоні лінії?
Знаєте, передусім те, що казав цей псевдопрезидент, безумовно, це є демагогією і, чесно кажучи, дивлячись на Лукашенка стан і Путіна стан, чи навряд вони від Бога. А з приводу того, що чи планує Росія нападати на країни-члени НАТО, я думаю, в далекій перспективі так. І вони, в принципі, сподівалися, що після того, як за три дні захоплять Київ, то наступне буде щось або Польща, або Балтійські країни, для того, щоб, власне, передушити, значить, скажімо так, розширення НАТО на схід, як вони це вважають, що це їм загроза. І найголовніше, от вони ж марять оці Ялтою два нуль, щоб поділити кордони, відновити сфери впливу і таке інше. Але зараз зрозуміло, що всі сили брошені на нас. Навіть от буквально прем'єр-міністр Фінляндії сказала про те, що вони не дуже занепокоєні тим, що відбувається на кордонах, і словами Шойгу, оскільки на прикордонні немає значних сил російських, вони всі задіяні в Україні. Власне, тому максимум, що Росія і Білорусь можуть зробити, це провокації. Це може бути якісь вилазки. Звичайно, найпростіше – це використовувати нелегальних мігрантів, біженців для того, щоб дестабілізувати ситуацію і спровокувати поляків чи литовців на якусь жорстку реакцію. Або диверсійні дії. Оце максимум, мені здається, на що вони зараз е, здібні. І оці е, заклики, що давайте, американці, виведете ядерну зброю з європейського континенту, а ми приберемо е, зброю з Білорусі, ту, яку е, обіцяв Путін розмістити там. Воно теж виглядає доволі так, ну, смішно, оскільки це абсолютно аж ніяким чином не змінює, значить, ситуацію і не вимагає від Сполучених Штатів, їх союзників будь-яких змін до їх ядерних планів і розташування тих засобів, які є на території європейських країн. Тобто Росія буде намагатися створити конфліктну ситуацію, але точно не одразу, значить, там, намагаючись перейти кордони так, таким нахабним способом, як вони зробили з Україною.
Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак сказав про те, що Польща дасть адекватну відповідь на провокації приватної військової компанії «Вагнер». І, крім того, Польща хоче зміцнити східний фланг кордону озброєннями США, бойові вертольоти Сполучених Штатів Америки «Апачі» і танки «Абрамс» мають закрити Брестські ворота. Він про це сказав. От, зважаючи на те, скільки е, і Північно-Атлантичний альянс, і Польща вкладають зусиль і сил для того, аби облаштувати цей, ці ворота, умовно кажучи, в Західну Європу, які е, намагаються пробити у різний спосіб білоруси, чи провокуючи, чи не провокуючи. Е, чи, чи достатньо у країн Західної Європи можливостей для того, аби просто е, санкціями затиснути Лукашенка так, щоб він просто навіть і, і, і не те, що не думав, а навіть і не говорив е, публічно про те, що ми там щось покажемо Європі? Чи, чи достатня санкційна політика Європи і світу в зв'язку з тим, що Лукашенко є подільником Путіна і виступає співагресором? Чи ці санкції мали бути жорсткіші і жорстокішими щодо Білорусі?
Передусім, Польща є прикладом для наслідування України, яким чином вона озброюється, і це не лише покупка у американців найсучаснішої зброї, але і в Південній Кореї. І, звичайно, вони переглядають ті структури і розміщують сили та засоби для того, щоб упередити будь-які конфлікти з території Білорусі, зрозуміло. Якщо ми кажемо про санкційну політику, то вона є доволі успішною в стратегічному плані, оскільки ми бачимо, що Росія не здатна виробляти високі технології, але, на жаль, вона навчилася жити в умовах санкцій, обходити ці санкції. Їй допомагають як Китай, якщо ми кажемо, наприклад, про постачання товарів подвійного призначення, передусім чипів для їх ракет і воєнної техніки. Ось, але також купівлю енергоносіїв. Те ж саме можна сказати про Індію, яка купує, в принципі, вона є лідером з купівлі російської нафти і потім переробку переробляє і продає в ті ж самі Європу і Сполучені Штати. Звичайно, що є простір для того, щоб посилити тиск на Росію, а відтак і на Білорусь, оскільки ми знаємо, що все білоруське економічне чудо, воно було пов'язано виключно з транспортуванням російських енергоносіїв їх територію. І тому, тиснувши на головного партнера, на старшого брата, да, тоді ми можемо вплинути на, на Білорусь. Шкода, що поки що не домовилися про зменшення стелі ціни на нафту з шістдесяти до п'ятдесяти доларів. Експертна спільнота, власне, про це каже. Але є позитивні моменти. Минулого тижня фактично, ну, така з'явилася інформація, що Саудівська Аравія знаходиться в перемовинах з Сполученими Штатами, і це означає, що, в принципі, вони можуть піти на поступки і дослухатися до американців для того, щоб збільшити видаток нафти, видобуток нафти і відповідним чином компенсувати можливі більш жорсткі дії по відношенню до російської нафти, і щоб це не сколихнуло енергетичні ринки. Тому і надія така є. Ну і звичайно, що філософія, яку запровадили в останньому пакеті європейці, це, власне, примушення виконання санкцій. І здається, що це, це правильний шлях. Я вже не кажу про те, що в принципі має покращитися координація між тими, хто приймають санкції. Я маю на увазі на національному рівні, бо в Європі є проблема, що Європейський Союз приймає рішення про санкції, да, як бюрократи, але виконання цих санкцій залежить від національних урядів, і деякі з них не є, скажімо так, наприклад, можна згадати ту ж саму Угорщину чи ту саму Грецію, які заплющують очі на певні порушення власними компаніями цих санкцій.
Ще один напрямок, який був і лишається актуальним для світу, це зерновий коридор і так звана зернова угода, хоча її угодою, мабуть, не можна назвати, ну, зернові домовленості, які були з Російською Федерацією, від яких Російська Федерація відмовилася сімнадцятого липня, порушивши всі домовленості з Ердоганом і Гутеррешем. Путін збирається відвідати Туреччину. Турецька преса пише про те, що цей візит відбудеться вже найближчими днями, хоча я читав, що наприкінці серпня планувався цей візит, ну, Бог його зна, коли відбудеться. Але журналісти, журналісти в Туреччині стверджують, що адміністрація президента Ердогана на тлі приїзду очільника Кремля активізувала дипломатичні зв'язки з Сполученими Штатами Америки, Україною та країнами Є С. Метою є посилення контактів з відновлення зернової угоди, ймовірно, у розширеному форматі. Офіційно поки що не підтверджують приїзд Путіна. І як ви в цій ситуації оцінюєте оці постійні перемовини з Росією щодо цього зернового коридору, на які вони, в принципі, жодного права не мали б мати взагалі, ну хіба що показуючи своє піратське посвідчення в Чорному морі. Ну, тобто ми постійно світ про щось домовляється з терористом, який постійно тероризує, який постійно шантажує весь світ.
Так, ви абсолютно праві. І, знаєте, в принципі, Росія вміє створювати нову реальність. І коли було започатковано цю чорноморську зернову ініціативу, це фактично росіянам вдалося винести фактично північно-західну частину Чорного моря з дії, значить, міжнародного морського права. І потім, звичайно, вони вже відпрацювали інструменти такі блокадні, як, ну, спочатку, ви пам'ятаєте, з дві тисячі вісімнадцятого року блокували українські порти в Азовському морі, і потім, звичайно, що перенесли це на, на, на Чорне море. Звичайно, що ми маємо казати про відновлення свободи судноплавства, а не відновлення угоди як такої. Зрозуміло, що вона є як фількіна грамота. Але з іншого боку, на жаль, у росіян є важель впливу. Ну, по-перше, і присутність флоту, а найголовніше це те, що світ потребує зерна і добрив, і українських, і російських. І, і тому, наприклад, будь-яка блокада російських портів, що було б логічним, вона, звичайно, не є такою, як, до якої може вдатися, оскільки велика кількість країн постраждає, ну і взагалі глобально підвиситься ще більше ціни на продовольство. Тому і доводиться слухати цього терориста. Фактично він використовує голод. Ну, це традиція, ви знаєте, і голодомори, які були запроваджені по відношенню до України, і не лише Казахстану того самого впродовж існування імперії зла.
Вони зараз використовують його знов уже проти глобального півдня і намагаючи їм дурити голову. Ви бачили під час саміту Африка-Росія, коли Путін скинув всю вину на європейців, американців, буцімто це їх санкції привели до підвищення цін на продовольство, і навіть атракціон небачуваної щедрості, коли він роздавав там десятками тонн, значить, безкоштовне зерно, включаючи вкрадене в Україні. Ось, але якщо теж пам'ятаєте, президент Південної Африки сказав, що Африці не потрібні подарунки, їм потрібно, щоб в Чорному морі була свобода судноплавства, і таким чином вони могли просто купувати необхідне їм зерно. Тому ми в таких параметрах таких будемо знаходитися. Туреччина, зрозуміло, зацікавлена не лише в тому, щоб використовувати це як зовнішньополітичний фактор, от що вони домовилися з Путіним, посадили за стіл перемовин, так скажемо, цього, значить, суб'єкта, але також вони зацікавлені, власне, в тому, щоб і годувати власне населення, і також експортувати, в тому числі на той же самий глобальний південь. Бо Туреччина входить в трійку найбільших споживачів українського зерна. От тому, звичайно, Ердоган намагатиметься все зробити, щоб повернути Путіна до цієї угоди.
Дякую.